У нас немає політичних рішень в цих питаннях.
І персональних, і персональних не робіть.
Це неадекватно. Я вас не перебивав. 145, 200 тисяч, 150 тисяч зарплати – це неадекватно. І в нас, коли почалася ця історія, ми подивилися голі штатні оклади, де людей просто немає, а гроші під них зарезервовані. І нормальні середні зарплати по виконкому. І якщо ми зняли туди 11 мільйонів, гроші, які були закладені, мали вистачити до кінця року. Що вони зробили, починаючи з квітня місяця? В нас є всі меморіальні ордери. Ми побрали всі документи з бухгалтерії офіційними запитами. Що вони почали робити? Вони наближають бухгалтерії майбутні місяці, тобто беруть, в квітні беруть там за березень, в березні вони вже повитягали грудень, вони наближають постійно, беруть ці гроші і продовжили це саме робити.
Хто вони? Андрій, хто вони?
Платити собі по 140, 150, 200 зарплати тисяч, а рядові співробітники так і залишились отримувати 10, 11 і так далі. І сьогодні вони кажуть, все по 4. Виплатили всім виконкомі по 4 тисячі гривень, бо вони просто все розтринькали в ноль. І тепер кажуть, дайте нам 19 мільйонів знову. Да може і дамо 19, тільки нарешті винесуть рішення, ці зарплати, як ми просимо, згідно постанови Кабміну, обмежте, і тоді будемо говорити знову про зарплати.